Аудіочиталка. Життя поза рядками. Великі письменники світу. Іван Багряний.
Життя на межі та безсмертя в літературі. Уявіть собі людину, яка жила на межі життя і смерті. Людину, яка пройшла крізь тюрми, заслання, війни, переслідування та водночас зуміла написати одні з найсильніших українських романів ХХ століття. Це Іван Багряний, письменник, якого намагалася стерти радянська система. Але він залишив нам слова, що стали зброєю проти диктатури. «Я вірю в Україну і вірю в її народ, навіть тоді, коли його б'ють і принижують». Іван Багряний, справжнє прізвище Лозов'ягін, народився 1906 року в містечко Охтирка на Сумщині. Його батько працював на цукровому заводі, родина жила скромно. Але з дитинства Іван тягнувся до малювання та літератури. Юнак закінчив ремісниче училище, навчався в Київському художньому інституті, але ще тоді відчував, його доля не лише пензель і фарби, його справжня зброя буде слово. Він почав писати вірші, друкувався у журналах, і дуже швидко навколо нього зібралися люди, які також шукали правду, а не радянські гасла. Людина створена не для тюрми, а для сонця, для степу, для простору. Перше переслідування. 1929 рік став переломним. За поему «Аве Марія» Багряного звинуватили в націоналізмі. Для радянської влади це звучало як смертний вирок. Його арештовують і кидають у харківські тюрми, Холодна гора та будинок слідчого ізолятора. Він сидить разом з учителями, священниками, поетами, інженерами. У камері десятки людей, і всі розуміють, завтра когось можуть вивести на прогулянку, з якої ніхто не повернеться. У таких умовах він вижив, але отримав перший досвід, який згодом стане основою для його знаменитого роману «Сад Гетсиманський». Втеча з табору. У 1933 році Багряного засудили на 5 років заслання в далекий Хабаровський край. Але він не змирився. Йому вдалося зробити те, що здавалося неймовірним – утекти з табору. Уявіть тисячі кілометрів тайги, ріки, голод, холод, небезпека. І молодий письменник іде крізь усе це, ризикуючи щохвилини.
Він зміг дістатися назад в Україну і якийсь час навіть жив під чужим ім'ям. Цей досвід втечі він пізніше відобразить у романі «Тигролови». Там єдина людина перемагає систему, бо має волю бути вільною. Але свобода тривала недовго. У 1938 році його арештовують вдруге. І знову катівні НКВС, допити, очікування розстрілу. Йому дивом вдалося вижити і вийти на волю у 1940 році. Проте після цього Багряний вже не мав ілюзій. Він розумів, у Радянському Союзі письменник не має права на правду. Війна і еміграція. Найбільший злочин – це зневіра. Бо зневірений народ приречений. Коли почалася Друга світова війна, Іван Багряний опинився на окупованих територіях. Він видає газету, пробує впливати на суспільство словом. Але коли стає зрозуміло, що повернення радянської влади неминуче, Багряний вирішує не чекати нового арешту. У 1944 році він разом із дружиною і маленьким сином тікає на захід. Спочатку до Німеччини, потім у табори для переміщених осіб. Саме там він починає активно писати і видаватися. Тигролови. Сильні завжди знайдуть вихід навіть у безвиході. У 1944 році у львівському журналі «Вечірня година» виходить його роман «Звіролови», згодом відомий як «Тигролови». Чернетка оригіналу тексту «Звіроловів-тигроловів» залишилась в УРСР, тому після переїзду автора до Німеччини у 1944-1946 роках Багряному прийшлося повністю відновлювати текст з пам'яті. І саме цю відновлену версію і було видано у 1946 році у видавництві «Прометей» у місті Новий Ульм. Це історія про втечу політв'язня з ешелону, який віз людей у Сибір, його життя серед українських переселенців у тайзі. Роман став вибухом. В ньому була віра в людину, яка може перемогти найжорстокішу систему. І це звучало як ковток свободи для тисяч українців, розкиданих війною по Європі. У тюрмі можна відібрати все – свободу, їжу, сон, але не можна відібрати віру. Але справжнім шедевром Багряного став роман «Сад Гетсиманський», написаний у 1950 році. Це історія молодого українця Андрія Чумака, який проходить через пекло радянських тюрем і таборів. Це був перший великий твір у українській літературі, який чесно і правдиво показав систему ГУЛАГу. Коли видали роман, його порівнювали з архіпелагом ГУЛАГ Солженіцина, хоча Багряний написав свій твір раніше.
Сад Гетсиманський читали пошепки, передавали з рук в руки, бо це була правда, яку боялися почути навіть емігранти. Політична діяльність. Україна для українців і для всіх громадян України. Багряний був не лише письменником. Він став одним з засновників і лідерів Української революційно-демократичної партії, виступав за незалежність України, писав публіцистику, статті, маніфести. Його гасло звучало так: «Україна для українців і для всіх громадян України». Він бачив Україну демократичною, вільною, справедливою. Останні роки і смерть. Де б я не був, завжди бачу Україну. Вона в мені, і я в ній. Життя в еміграції було непростим. Багряний багато працював, але здоров'я підточили тюрми, заслання і втечі. У 1963 році, у віці всього 56 років, він помер у Німеччині. Його поховали на українському цвинтарі у Новому Ульмі. Але його твори продовжували жити і повертатись в Україну вже після здобуття незалежності. Іван Багряний – це не просто письменник, це символ людини, яка не зламалася під тиском тоталітарної машини. Його слова – це заклик бути вільними, не боятися, боротися за себе і за свою країну. Він залишив нам заповіт. Ми мусимо бути сильними, ми мусимо жити, і ми мусимо перемогти.
Аудіочиталка.